Доброго вечора. Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Воістину воскрес.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Дорогі друзі, сьогодні вирушаємо до наших захисників на Запорізький та Донецький напрямок. Веземо з, з необхідних речей. Це автомобіль класу позашляховик. Наші побратими з Коломиї, з капеланської служби, вони вже в дорозі. Ми з ними е, трошки далі по маршруту зустрінемося. Веземо генератори чотири сім кіловатні, е, ноутбук, плазму на спостережний пункт, зарядну портативну станцію, багато смаколиків, які нам передали і дітки, і п'ятдесят дев'ятий ліцей, і шістсот вісімдесятий садочок, і також наші побратими, і Алла Віталіївна, також велика дяка, організовує цю поїздочку, долучається.
І сорокова школа,
Сорокова школа, всі, хто долучається, так. Отже, вирушаємо в дорогу, побратими, так що разом трудимося, тому що у нас роботи багато. Час зараз важкий, але не здаємося, допомагаємо, як можемо.
з вірою в Бога, з вірою в перемогу. Е, Маємо надію, що дуже швидко е, з нашою допомогою це все відбудеться.
Разом та в єдності переможемо. Слава Україні! І слава всім нам, хто трудиться заради нашої спільної мети – перемогти.
Всім доброго ранку, мирного дня. Ми зараз на Запорізькому напрямку, Оріхівський район заїжджаємо. Хочемо сказати, що, братику,
А, їдемо в дуже гаряче місце. <laughs> Почнемо з Оріхова, потім Гуляйполе.
Е, Думаю, все буде добре. Передамо хлопцям привіт і смаколики. І будемо їхати далі.
І не тільки.
І не тільки. <laughs> А, і будемо тримати далі.
<laughs>
Е, Наш напрямок сьогодні дуже длинний.
Три області.
Да, і насичений, і насичений, і головне до всіх смаколиків, і не тільки. Ми обов'язково веземо ще такий е, впевнений в нашу перемогу настрій.
Так. Отже, друзі, тримаємося, їдемо далі по нашому маршруту до наших захисників. Побратими місто Оріхів. Їдемо до нашого зараз друга зустрітися. Так, але Італіна. Ось так. На жаль, місто теж потерпає від атак ворога, але бачите, життя йде, люди показують, що хочуть жити, не підкоритися режиму Московії, а жити на своїй Богом даній землі. Поля оброблені.
Всіх вітаю зі святом. Е, велика благодарність е, від Сил оборони України Запорізького напрямку за надану допомогу особисто лікарям, е, ліцею п'ятдесят дев'ять, е, всім, хто приєднався до допомоги. Слава Україні!
Героям слава! Дякую, дорогі колеги. Передаємо ось цю зарядну станцію двохкіловатну, що нею можна тридцять мавіків зарядити. Також дякуємо ліцею номер п'ятдесят дев'ять, дякуємо Наталія Іванівна, а також всім діткам, учасникам, батькам дошкільного навчального закладу шістсот вісімдесят міста Києва за смаколики. Це ще не всі, ми їдемо на інші напрямки, будемо передавати. Отже, Сила вільних, благодійний фонд, щиро також дякуємо за допомогу, за сприяння також в організації поїздки і допомоги нашим захисникам. Отже, дуже дякуємо, разом трудимось для перемоги. Також дякую, забув, благодійний фонд «Потужні крила». Дівчатка, дякую, і вся команда за смаколики неодноразово на передовій хлопцям їжа виручає. Отже, трудимось разом.
Да, слава Україні!
Героям слава! Щиро дякуємо В'ячеславу Биченку, нашому помічнику капелана, за ось таку плазму хлопцям на спостережний пункт. Велика подяка.
Від імені бійців сто другої бригади щиро дякуємо. Перше і основне – це спільноті військові капелани, які неодноразово нам допомагають, та всім, хто допомагає їм. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава!
Щиро дякуємо, Ольга Васильівна. Ноутбук передаємо нашим захисникам в Запорізькому напрямку для роботи. Ось. І також дякуємо діткам, хто це передав.
Брате Сергійку, це з ліцея п'ятдесят дев'ятого ліцей міста
Е, п'ятдесят дев'ятий ліцей, так.
Там в нас є малюнки із сорокова зіркова школа, двісті шістдесята, вісімдесят шоста гімназія,
Києва. Також є малюночки наших діточок з шістсот вісімдесятого дошкільного навчального закладу міста Києва. Дякуємо. Ваш...
Щиро дякую перш за все дітям, тому що їхні маленькі сердята б'ються для нашої перемоги і їхні молитви, які Господь завжди чує, тільки за рахунок їхніх молитов, їхніх малюнків ми зберігаємо кордони і залишаємось живими. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Дякуємо, брате. Отже, друзі, також передаємо нашим захисникам. Дякуємо з міста Носівки Чернігівської області від прихожан церкви Пантелеймона Цілителя, також смаколики. Дякуємо нашим друзям, дошкільний навчальний заклад шістсот вісімдесят. Дякуємо ліцею номер п'ятдесят дев'ять міста Києва.
сороковій зірковій, двісті шістдесятій школі і двісті тридцять четвертій школі міста Київ.
Пані Оленка з Італії, дякуємо. Бачите, лимончики ще є. Ми роздаємо хлопцям, сушені, все як треба. Дякуємо також добродіям з села, селища Семиполки та Калити. І нашим помічникам капеланів. Дякуємо, братику, вам.
Ми е, щиро дякуємо киянам, впевнені, що в всякому разі москальський чобіт ніколи не буде більше на київських землях. І ми віримо все-таки, що до кінця наступного року ми спалимо Москву. І на розвалинах Кремля напишуть наші імена. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Друже, розкажи щось, якусь історію. Їдемо, погана така трішки дорога, перед цим гепало. Як взагалі оце поїздки, дорога, воно е, за кадром дуже все насправді виглядає десь в якійсь мірі і весело, так? Якщо так дивитися.
Дуже, дуже, дуже весело. Насправді все дуже просто. Я пропоную кожному, хто вважає, що це дуже весело, от сісти, у нас завжди є вільні місця. Завжди. Наприклад, от я, е, особисто я, дасть Бог, завтра зранку буду в Києві, і вже завтра на вечір я знову поїду. Так, зараз гляну сюди.
Веселитися.
Да, знову поїду веселитися. От ви сядьте, будь ласка, і просидіть на стулі вдома, не встаючи, хоча б годинок сім.
От сім. Про, просидіть, і потім, якщо у вас буде бажання, з радістю можете прокататись з нами. Спочатку це таке просто буде тренування, там де по вас не прилітає, по вас не стріляють, вас не хочуть вбити, просто посидіть на столі. Особливо, коли жарко, хочеться встати, в тебе все пріє, потіє, мокра спина. І скачеш на стульчик.
Та вже трошки краще, хоч і так місцями.
Таке ж краще. Це ще. Ні, ну насправді ми за... Е, наскільки виїхали десь близько одинадцятої. Зараз у нас е, шістнадцята. Тобто ще добу не їдемо, але ми вже проїхали вісімсот двадцять три кілометри, а ми ще навіть до кінця не доїхали. Тобто у нас круг, круг получиться, ну десь близько двох тисяч кілометрів.
Пів маршрута тільки.
І ми будемо їхати двадцять чотири, десь близько тридцяти годин. Сидячи отак, в такій позі. Дуже рекомендую. Дуже.
До вас.
Хочу сказати, що дуже пишаюся, які в нас хороші військові, які вони сильні духом. І дай Боже їм здоров'я, ще витримати, щоб ми їх змогли підтримувати.
Так. Е, насправді, хто перебуває в окопах, хто виконує інші бойові завдання, всі це розуміють і справді хлопцям тяжко. Тому всі разом допомагаємо, хто як може. Ще не все закінчено, тому це нас всіх мотивує з кожним днем допомагати все більше.
Ще, ще два слова.
Mm.
От, просив історію, ловив. Е, позавчора, перед тим як ми їдемо, я приходжу додому, живу я на двадцять п'ятому поверсі. І стоять два чоловіки. Одному, ну, чоловіки, громко сказано, одному десь тридцять п'ять, другому сорок років. І скаржаться, що як все дістало, е, потрібно, відключили світло, жити неможливо, е, влада припухла, їм дуже хреново живеться. От всім таким я рекомендую. Поїхали з нами. Поїхали, просто поїхали.
Так. Жалітись не мож, тому що є розуміння, що комусь набагато важче, насправді, як нам. Тому треба допомагати, підтримати.
Тому треба підтримувати, і щоб завжди е, ми відчували плече один одного. В цьому е, наш порятунок, і спасіння і перемога.
Так. Все вірно. Дякуємо нашому побратиму Олегу, мужньому захиснику. Зустрілися зараз, переговорили. Братику, швидкого одужання бажаємо.
Дякую, дякую.
Так, хай Господь Бог оберігає вас, наших побратимів і нашу Україну. Дякуємо, брате, дякуємо.
Все буде Україна.
Ангела хранителя.
Так.
Хлопці, а за ш- по чому коня віддаєте?
В добрі руки даємо. Опускай. Звірі.
Так, дорогі друзі, зараз зустрілись з побратимами нашими, капеланами. З Коломиї їхали. Трішки сталося те, що трошки щось там форсунка, мотор. Буквально декілька десятків кілометрів не доїхали, але нічого страшного. Знайшли вихід з ситуації. Ми зараз лафет з автомобілем заберемо з Нивою, поїдемо в Лиман. А побратими військові вже бусом їдуть. Зараз конячку відженуть, і майстер теж місцевий знайшовся, машинку забере і казав, що зранку її полагодить. Так що ось так, хлопці молодці, їдуть також маршрутом до багатьох своїх також і рідних бригад, де проходили службу, і до наших захисників. Брат Йосип. Так. Скидає координати зараз, куди ми маємо лафет доставити. Алла Віталіївна. Так.
Не здаємося.
Ні-ні-ні. Братику Іван, молодці всі. Хлопці трудяться. Вже від вчора теж в дорозі. Сьогодні рівно як сутка. Але завжди вихід є ситуацій. Так. <laughs> Так.
Твою. Ладно.
Вже файно говорити з боку.
Єврозразок, да?
Так.
Єврозразок, супер, класно.
Є підходить, так?
Ні.
Не підходить?
Ні.
Ну то зараз ліхтарики ззаді вчепимо, ми вже так є.
Е...
Отже так, і цю конячку, щоб вже разом з лафетом зараз не їхати, а зразу і... О, вже молодці і перевзули зразу на болотну резину. Супер. Так.
Братку, дивись, тут одно колесо, тут друге.
Угу. Супер. А, це оці, що ми в буса назад закинемо на, на зіла.
Так, так, так. Велиш нам, бо ми це лафету взяли.
Акуратно будемо. Так, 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 звісно.
Е,
Диви, це тут одно колесо є.
Ага.
запаска там.
Запаска теж від дев'ять.
Ключі де?
Все, значить, включив зажигання.
Там зажиганню. А, акумулятор клему лиш поставити.
Добре.
Бо ми зняли.
Ага.
А ну покажи йому там, де газ
А
Та вони
переключається.
я знаю, знаю, так.
знають.
Знаєш же.
О, супер. Супер, братено, супер.
Все. Е, цей кардан ми причепили.
Причепили назад? От ви молодці.
Все.
Хлопці сіли і поїхали навіть там, да.
Лиш е, бензини там не знаємо, бо датчик не показує.
Люкс. Вони за то з дурниці заправлять.
Там бензин, а газ. А газ, ти пам'ятаєш, де переключається?
Так, посередині.
Сама крайна кнопка.
Саме крайня зелена справа.
Так.
Так, чорна, чорна.
Чорна, чорна.
Все, ну що, помчались?
Все, супер.
Все. Не прощаємося.
Все, з побра... не прощаємось, зараз будемо з побратимами.
Це просто треш якийсь, глянь, яка яма, блін.
Ей, яка яма, які рови. Справа в тому, що нам дев'яносто шість кілометрів від, від цієї Лозової, то за Лозовою хлопці стали. І така дорога до Краматорська. <laughs> Ну, може, десь буде траса, не знаю.
Та де тут траса?
Нема траси. Ну, не знаю, напевно, коротший шлях по навігатору.
Я не я, як вони отремонтують дорогу? Положили двадцять метрів нормального асфальта. І опять яма по пояс.
Ужас.
Краще б вони зробили три кілометри нормальної дороги, а потім далі, блін, пішки йдіть.
Ну, так роблять. Вроді є дорога, яма на ямі. І то приховані такі. Так. Алла Віталіївна змучилась. Так?
Ніфіга.
Ні?
Ні.
<laughs>
Я здаюся.
Разом нас багато, нас не подолати. Це я про ями співаю.
Трохи хотіла в горизонтальному положенні, щоб ноги відпочити.
Та все, все, все. Відпочивайте, відпочивайте. От і. Раз, другий. Ззаді лафет.
Він там ще є?
Я не знаю, треба акуратно, щоб не цей. Та.
Ніва, щоб нас не обігнав.
О. О, якось так, друзі, такі пригоди.
Пригоди. Знаєш, чудеса на віражах, на віражах. Помниш, мультик такий в дитинстві був? Мішки Гамі.
Донецька область, машин нема. Дорога з Лозової не рекомендуємо, знаємо і сюдою не їдемо, але обставини сьогодні склалися, що побратими поїхали цим маршрутом, дещо там з машинкою ви бачили, невеличка поломка, і ми ось їдемо. Подивіться, яке небо.
Ну, тобі.
Така дорога. Уже трошки краще, вже таких ям зараз нема, але ми думаємо, що ненадовго. Ось, хочемо показати, яка природа, яке небо. Прильот?
Ну, конечно.
Коротше, тут був приліт. <laughs> Це така вирва від прильота. Вже заросла. Оце дорога.
Знаєш, саме прикол, я розкажу.
Все, тут повністю вже край, ну.
Я тут не розвернусь.
Не розвернешся? Відчіпаємо лафет.
Ми його не розчіп.
Отож, друзі, їхали, їхали і заїхали. Дорогі друзі, трошки пізній час, але ми, дякувати Богу, добралися до наших побратимів. Зараз ми вже в Донецькому краї і хочемо показати, що доставили ось ці чотири генератора. Так, там відео теж їх прикріпимо. Братику.
Добрий вечір, шановне панство. Дуже дякую вам за допомогу, за те, що на сорокового окремого батальйону тепер є енергетична незалежність. Допомагайте нам разом нищити ворога. Разом переможемо.
Дякую, брате.
Далі, далі снаряди.
Дякуємо за захист, дякуємо, братику. Трудимось разом. Лафет залишаємо в побратимів. Не, не відбуксовуємо на інше місце, тому що пробите колесо. Міша, третя ночі, ні, пів четверта ранку. Хлопці їдуть твої, замполіт Іванович, і ще когось бере. Це, братику, все, смаколики хлопцям. Там все файне, і натівська їжа, там, не знаю, порції десь чотириста. І ця їжа зелена. Там ящика від бананах. Ну от, і не тільки. Так само їжа, смаколики, печиво, цукерки.
Щось тут теж є. Форма, розпалювачі, огірки навіть квашені.
Розпалювач.
Так, форма є нова для твоєї дівчинки. І автомобіль. От їдуть хлопці твої якраз. І автомобіль. Нива. Гречка з м'ясом.
О, то вона у воді не гріється, да?
Угу. Можна в воді, як хочете, можна і холодний. Андрій рішочку. Так, ага, все, все, братку, я так. Шаня також передав побратимам молитовники, медальйончики хлопці вже роздадуть.
Да, да, він казав. Дякуємо за безцінний подарунок. Він нам буде е, дуже допомагати для виконання бойових завдань. Особливо дякуємо групі капеланів міста Києва.
Так, і брате Олег, дякуємо теж, друже. Це автомобіль, за який я казав. Ось, він був перший біленький там на відео, зараз вже привели його до такого, так, замазаного, польового, бойового.
Замазав. До, до бойового.
І дуже дякуємо, хай служить, наближає перемогу. Братику, вам велика дяка за наш захист, за те, що трудитеся. Сергійко, ходи нас зніми, будь ласка, не видно побратимів. Велика подяка, дорогі побратими.
І вам.
Ми будемо допомагати. Ми кажемо всім, що справді часи зараз складні, але і своїм прикладом, і завжди наголошуємо, щоб люди не здавалися і допомагали нашим відважним захисникам.
Дя...
Дякуємо, браття, за захист.
І вам дякую.
Хай Господь Бог оберігає вас, побратимів і всю нашу Україну. Дякуємо.
Дякую вам.
Дорогі друзі, завдяки Господу Богу ми вже доїхали до міста Києва, добралися до домівок своїх, скажімо так.
Це гріб.
Та, це вже грім гримить, тому що дощик в Києві, так що все гаразд. Хочемо подякувати всім людям, хто допоміг, долучився, організував допомогу, долучився на паливо в даній поїздці. Дякуємо, це дуже важливо. Кожна допомога, вона важлива, ви бачите. Судячи з аналізу з того, що ми говорили з нашими захисниками, справді зараз зменшилась допомога, це відчутно.
Отже, і це все ж таки нас всіх буде мотивувати все більше допомагати нашим героям.
Тим більше, що військові дуже дякували і передавали всім великі поклони, вітання, і сказали, що ми разом, і якщо з такою допомогою, можливо, ще й більшою допомогою, однозначно, що перемога швидко настане.
Так. Е, Братику, на блокпості, пів четверта ранку в Лимані, кажеш, е, о, братик Сергій перший супроводжував. І що кажеш
Ну, кажу, що, що кажу, заїжджаємо в Лиман, хлопці питають, я кажу, там зразу а за нами їде машина, живемо, женемо в один із підрозділів в Лимані, кажу, біля нової почти чекають.
при перевірці?
А я такий, блін, дякую, дякую, хоч ви від нас не відмовляєтесь.
<laughs>
Так що не відмовляємося.
Так, так. Отже, допомагаємо, трудимось, всім дякуємо.
І обнімаємо всіх, всіх обнімаємо.
Бережи, бережи вас Боже.
Дві тисячі кілометрів, все, поїхали спати.
Так, все, з Богом.
Ні, працювати, працювати.
І до нашої перемоги. Дякуємо.